Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет! Триває відеощоденник навколосвітньої подорожі Leo on the Road. Це про здійснення дитячої мрії про навколосвітню подорож в дорослому віці. Я щойно перетнув кордон Болівії. Для чого ми їдемо в Болівію? В першу чергу для того, щоб потрапити на солончак Уюні. Як це зробити? Для цього потрібен автомобіль. Що робити таким, як я, які втратили своє водійське посвідчення? Знайти водія. Як це зробити не за всі гроші світу? Знайти таких самих, як я, оскільки Уюні населений мандрівниками, туристами. Мені дали ціну в двісті п'ятдесят болівіану. І ось е, е, жінка мене буквально на автостанції перефатила, каже, чуєш, сто п'ятдесят. Вот. Все, і в цьому офісі ми знайшли найкращу ціну, лайк.
Mucho gusto.
Gracias, señor.
Ok. Nos vemos mañana, el segundo día.
Далі давайте так, напевно, морда моя вам уже примількалася. На все про все получається сто п'ятдесят болівіано, а в доларах внизу екрана. Завтра за мною приїде машина, типу такого чогось, а забере мене о десятій тридцять і поверне в мій хостел, який я вам ще потім покажу. Це не хостел, це буквально такий дворець бракосочетання. Локація дуже важлива, бачимо цей годинник, розвертаємося на сто вісімдесят і по праву руку від мене, значить, один із обмінників Камбіос, ось він. А ось тут я поміняв сто доларів на вісімсот тридцять місцевих болівіано. А всього в місті два обмінника, один перед нами, другий за оцією башнею, за оцим годинником в кінці вулиці. А всі банки, які наявні тут, я прошвернувся, банки не, не міняють. Не, не міняють долари банки. Да, і ось такі от бабульки місцеві, це місцевий колорит. Ще раз кажу, це є центральна вулиця, якщо йти через одну або через дві вулиці, буквально стін, стіни голі, немає нічого. Собаки бігають, ну все як в пустелі, тільки там бігають шакали, а тут собаки.
Я думаю, в цьому містечку ми не загубимося. А чому? А зараз покажу. А тому, що тут на кожному кроці смажиться м'ясо. Я вже люблю цю країну, я знаю, що в нас тут все буде дуже добре. Buen día, señor. Mm. ¿Cuánto cuesta?
Eh, diecisiete.
Pollo? Pollo, pollo. От отак і живем. Так, ідемо всередину місцевої кафешки. Так смажиться картопля і готується м'ясо, як ми вже бачили. ¿Qué es eso? А. Десь приблизно так ми з моїм товаришем на ім'я Мзі ходили їсти на Занзібарі. Хто дивився, той бачив. Десь, народ, яка діч робиться, мамо рідна, <laughs> я туди не полізу. Ні-ні-ні, пацики, усі, хто очікує, що зараз буде тут шоу, мультики покажуть, не буде нічого такого, я туди не полізу, я для цього дерьма вже надто старий. Ви що, та, та з'їдена куриця отут, щоб була в радіусі двох кілометрів. Та ні, ти що, боже збав. Так, ну ще ж у мене немає медичного страхування, як ви всі розумієте, що в мене такий бомж-тріп. Треба бути на вулиці обережним, особливо з собацюгами. Оце от такі от з косічками, вони самі люті.
Да, і дивися, народ, як, як я що, щойно говорив, от, е, якщо це не центральна вулиця, який це має вигляд? Це ось такий от open space, мать його. Нікого нічого. Hola, amigo. Добрий ранок, люди. На вулиці продають банани і апельсини, мандарини. Отам. А я збираюся, виходжу, зараз за мною має прийти машина, я їду в Салар де Уюні. Це не сильно схоже на хостел в звичайному розумінні. Хижина така дяді Тома. Усе в світі має свій початок і має своє завершення. В цьому місці закінчилося життя багатьох потягів. Ми на цвинтарі. Цвинтарі потягів в Болівії. Пішли дивитися.
Placement, decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps You up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We
Я думаю, що ці потяги не вмістили б усіх людей, які зараз сюди приїхали.
Leo.
Які тут пасажирки, sí. Mi nombre es Leo.
Leo, yeah. Are you a YouTuber?
Sorry?
Are you a YouTuber?
Так буває, знаєш, ідеш, а в тебе на морді все написано, да? А я йду, а в мене ж на футболці все написано. Йду, йду, і йдуть три дівчинки і такі: "О, Лео, Лео, hola, amigo". <laughs> Кажуть, ти цей блогер, да? Кірзачі мені отакі видали, я отакі от розовенькі хотів собі, такі от pink, вау. По-моєму, ніштяк. І нам пощастило. Зараз мокрий вологий сезон і буде оце славнозвісне зеркало Уюні, коли небо буде відображатися в воді. Дорогою на солончак зробив зупинку. Я зараз знаходжуся в музеї солі. Всі оці експонати зроблені, власне, із того матеріалу, якого тут немерено, я б сказав. Тут лишилося тільки лимонне дерево посадити і дві пляшки текіли. Да, до речі, стіни в цьому будинку теж зроблені з солі. Як сказав мій драйвер, мій воділа в селі, у них люди також зводять житло із солі і різні предмети побуту, типу якихось там лавок, столів і тому подібних простих меблів. Це цікаво, так виглядають кристали солі. Ну а далі ми потрапляємо в такий звичайний туристичний магазин.
Pero todos esos son de sal. Esos son de sal.
Ці всі речі так само зроблені з солі. Контакти з водою заборонено.
Так, куди оком не кинь, торгові майданчики. Ну, просто рай для тих, хто колекціонує магніти на холодильник. Тут немерено. Китайці штампують, присилають, а люди одвозять додому. Надо брати. Ну, ось у цьому грузовичку, я так розумію, не вистачило місця на кладовищі. Це тому, що він не поїзд. А якщо з туристичної вулички зійти, от буквально один квартальчик, то бачимо таке. Просто стіна, просто будинку, також сіль. Це місто називається Охос дель Салар. Українською це звучить як очі пустелі. Вам нічого підсолити не треба. Таке відчуття, що сіль навіть присутня в повітрі. Може, воно так і є, так як в пустелі пісок може бути вітром піднятий вгору. А так само тут сіль. Ось такий спосіб роблять фотографії з динозаврами. Ці всі мамонти, машинки, пляшки з-під пива і коробки з-під чіпсів, а також різні а, кіногерої використовуються для того, щоб зробити фото. Отак уяви, що в тебе солі вище криші. Що ти з нею будеш робити? Перше приходить, її можна продавати, да? А ні, можна придумати інакше. Хай приїжджають, фоткаються з динозаврами. Сіль на місці, долари привезли. Тож думай трошки головою. Монумент Дакар Болівія і за ним соляний готель.
Так, ну я так привик. Треба все перевіряти на собі. Е, ну. Ще путку солі. Солона люто. Ну, взяв, треба з'їсти. Саме головне, я вибрав місце. Саме таке чистеньке, саму білу сіль. Жовту сіль не їжте. Коротше, всі тут фоткаються або з динозавром, або з пляшкою з-під пива. Ось парень привіз спеціально з собою мотоцикл для того, щоб сфотографуватися. Я би не сказав би, що тут так уже кров з носа необхідний сонцезахисний крем там або окуляри. Нормально сприймається ця вся біла пустеля. А я вже бачу український прапор. До мене тут виникає тільки одна думка. Нахрена ми понавидумували скільки кордонів? Дивився, дивився на ті прапори, а тут мене звуть, кажуть: "Лео, пішли їсти." Та й пішли! Пішли їсти. Ай. <laughs> Якщо вам треба солі, дзвоніть. Це чекаємо, поки Тауер скаже, що вже ланч. І можемо буде їсти.
¿Quieres algo? ¿Sí? ¿No quieres tomar nada? ¿Sí? Bueno, pero si no, yo me pongo acá. No, no te preocupes. ¿Seguro?
Ну?
Bueno, listo.
Лама зроблена із лами. Чучело. Не з солі. Сертифікат, який цей готель отримав. Ну, таке дуже місце, дуже туристичне. Якщо ви коли-небудь мріяли залізти в солянку і там переночувати, то тут є всі шанси. Ось такий номер. Так, ну і тут усе також із солі зроблене. Наверх покладений матрас, матрас і ковдра. Зараз, коротше, конкурс. Ставимо на паузу і пишемо в коменти, кого ми дуже давно не бачили. Три, два, один. Ми не бачили. Па-бам! Фламінго!
Колись е- в давнішні часи, коли в мене ще не було бороди і були патли, було таке кіно, називалося «Шалений Макс», Мад Макс. Так от я знайшов от експонат звідти. Як вам така звірюга? Интересно, блін. Ні, ёлки-палки, есть. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку. Пацики, це самий жорсткий моцик. На Тарасову гору. Таксі, леді? Каже, їдь отсюда.
I think that we should actually get reflections as far as possible so to, to see the sunset on the that would be beautiful.
Двігло в динозавра отут. Подвесочка, всі діла. От, і я довго шукав, де, де в нього бензобак. А він, ну, о. Ну. Ух, морда. Насправді сіль на дотик дуже холодна. Поїхали.
¿Qué decidieron, chicos? ¿Isla o esculturas?
А у нас зараз було дві опції: їхати дивитися статуї або їхати дивитися кактуси. Ми вибрали кактуси! Чому ми вибрали кактуси? Бо там деяким із них тисяча п'ятсот років. А всяких статуй я вам із е, солі сам наліплю. Тут солей відкладалося більше, ніж у мене в позвоночнику. А ще тут, напевно, найбільші в світі кактуси.
Потрошку починає збиратися пазл. Ми з'ясували, що текілу роблять із кактусів. Сіль у нас є. Вишліть мені лимонів. Можна вважати, що мені пощастило, я потрапив саме в мокрий сезон, коли тут є вода. Буквально п'ять хвилин тому було сонце і, в принципі, можна сказати, було жарко. Зараз сонце зайшло і люта дубаріна. Будьте здорові, підписуйтесь на канал.